Тож Юрія Івановича, да? Дача. А ви що, типа як? Робоче время?
А сними Петика, он выезжает.
В робоче время на...
Саш, сними Петика, он выезжает. Номер.
Та яка різниця? Як так в робоче время на цьому місці знаходитесь?
Що, старий, знову вас їбуть, да?
Ви ж в водоканалі працюєте, да?
Ну, конечно.
І в робоче время тут?
Розумієте, ми не винні, але нас знімати не треба.
Ну а як же? Як то не треба?
Ну, як не треба? Треба, щоб убрати ці
Що?
Вам на роботу.
безпорядки, то треба знімати.
Так убирають.
Сказали їм, да і собі.
Ну а при чому тут ми?
Ну, правильно, то до
Ну ви не при чому.
Ні, ви ж не при чому, то не до вас претензії.
вас тут ніхто нічого не має. Геть там похер, блядь.
Ви що ви все знаєте, а при чому тут ми?
Ні, ну як знаєте, бачиш, в робочий час на приватній власності ви працюєте, отримуєте зарплату, це ж
Ну.
Ну прикрийте, будь ласка, камеру.
нікуди не годиться.
Ну,
Алло, добрий день, Іван Гаврилович.
Скажи, що записано.
Дивіться, я тут записую зразу розмову, я вам зразу доповідаю. Я до вас звертаюсь як знайомий і як представник народного депутата України Олега Барни, помічник.
Три чоловіка тут комісія.
Ми зараз знаходимося на приватній дачі, як її назвати, Рибачка Юрія Івановича. Вот. Тут в робочий час знаходиться біля 10 робочих, наскільки я знаю, він також всередині там знаходиться. В тій дачі сховався, поховались ті робочі, відразу ми проїхали, зафільмували все це, і робочих, і все, і навіть, ну, розмови все маємо. Тобто вони тут рік працюють уже, от ми на гарячому перший раз це спіймали. Ми просимо
Уховецьку.
у Буховецьку ця дача знаходиться біля озера. Зараз тут є рибачок. От, усе закривається відразу. Відразу збор повний. В водоканал на роботу. Отак рибачок чудить.
О. Це начальник хазяйства пана Рибачка.
Начальник приказав скоренько зібратися, все це діло.
Да.
Отак, на що платити гроші? Це ж все безплатно. Взяв з роботи працівників.
О, через забор. Снимай через забор.
І все. Бистрий збор проходить.
Вікна всі позадраювали, все, поховалися.
Чуєш?
Гаражі всі
Снимай, снимай сюди, а зараз вони в машину будуть уїжджати, блін, треба дорогу перекрити.
позакривали. Ідемо, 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 йдемо на машину, йдемо на машину.
Ти там не виїде, гля.
Пошли, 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 пошли сюди, пошли сюди.
В суд подай, що ти був на його приватній території.
Ховайся. Так, ну, о.
Снимай, снимай, снимай.
На місці. То рибачок, да? Ні. А, тут всі, начальство тут і всі.
Ну.
О, тут повним ходом роботи йдуть. А на що ж робочих нанімати? Робочі дорого стоять.
Ну.
Хлопці, ну і як це так? В робоче время ви знаходитесь на приватній власності свого директора.
Ні.
Ну а що ви тут? Шашлики жарите, да?
Да.
Ясно. А як же робота?
Яка робота?
Ну, водоканал.
А при чому тут водоканал?
А хто при чому?
Тут посторонні люди.
Ясно, ясно. Розберемося, що тут ті люди. Кого собою представляють.
Мішки, цементом.
Та вон все тут вони працюють.
Жінки, бач, маляра.
Ні, ну то жінки маляра, може реально маляра, але це ж не значить, що тут мають бути робочі.
Добрий день.
Добрий день. А чого з водоканала всі поховалися?
Хто з водоканалу?
<laughs> Ну, хто? Робочі водоканала.
Ми не з водоканалу.
А я знаю, що ви не з водоканала. <laughs> А ті поховалися?
Ми тут по договору робимо.
Та я розумію, що ви по договору.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
А з водоканала не по договору. Ясно, їдемо. Що ж, їдемо до нього, спитаємо, що тут відбувається, що тут і по договору, і без договору.
Ой, сміття шукайте, що треба.
Отак, працюють. В робочий час. Це кадр теж <laughs> з водоканала ховає лицо.
Та нехай в Ютубі себе подивиться.
<laughs> Що ти в кіно побачиш про себе? Що ти переживаєш?
Дай йому. Даю телефон.
Ну, всі поховались, ну нічого.
Алло.
Ну скільки тут? Чоловік 10 є. А чого ж ні? <laughs>
Мені все одно.
Та понятно, ну як все одно. Вони роблять просто.
Ну, вони роблять.
На роботі. Куди сказали, туди не мають права нічого обсуждати. Бо приказ не обсуждається. Ні, то вилетиш з роботи. Але ж хорош уже наглеть настільки.
Там начальник спину не дивиться.
Що?
Нічого, йдемо, ти сядемо в машину, поговоримо.
Ну. А він є тут теж, так?
Нічого ж нема.
Це ж куди? Таке не може відбуватися. Це хорош уже. Це сильно загрався вже начальник. Коля, відкрий но!
Ну, от ми, наприклад, посилки, то ми зараз їх
Я розумію, що тут знімали всіх, тільки я прошу, щоб мого обличчя тут не було.
А чого так?
Просто не хочу. Ми тут кожен тиждень. І в мене дуже все тут багато зафіксовано відео, як ми тут працюємо кожен тиждень.
Ага. Прекрасно. Ну, ви, я ваше обличчя можу, допустим, не показувати.
Ну, прикрите.
Я просто не за то.
Я вам потім можу скинути всі ці кадри, всі ці сюжети, що ми тут цілий рік працюємо.
Оце дуже добре. Цілий рік працюємо.
Ну.
Ну просто людина вже обнагліла не просто, а обнагліла в корягу.
І розумієте, ми. Ні, я розумію, ми тут не винні.
Я розумію, що ви не винні.
Якщо я працюю, да,
Ви підчиняєтесь начальнику. Сказано, зроблено.
сделаю.
Ні, вон з роботи. І приклади є, що з роботи люди уволені.
Воно мені треба.
Ну, і вам не треба.
А куди я працевлаштуюсь з 55 років?
Нікуди. Але на фоні того, що зараз робиться, якщо...
От зараз на фоні того, що я сів в машину, мене завтра звільнять з роботи.
Дивіться, ні.
Може.
Я вам обіцяю на 100%, як помічник народного депутата України Олега Барни.
Ну.
Люди не бояться на передовій стояти, а ви будете боятися.
Чуєш, пацани, сука, м'ясо з пацанов делать, а він підарас жиріє, блядь.
Да, м'ясо привозять от сюди, вуха одрізають.
Ну як це так?
А в це время...
Ну да, я знаю, що каструють даже бувають моменти.
Да, а ця людина в цей час навіть не думає про це.
Я це знаю, да.
Вона собі що робила, то й робить. Це, ну, це, м'яко кажучи, це
Добре, добре.
кричущі факти. Ви можете відео, да, дати?
Ну
Я його доведу до кінця, я вам обіцяю, що доведу до кінця.
Ну все, я дзвонив до прокурора вже, все.
Я доведу до кінця, я вам обіцяю на 100%.
Да.
Ну потім, ну,
Я сказав на прокуратуру, на міліцію.
Ваш телефон є?
є.
Запиши, Саш, собі все цього хлопця там сьогодні. А скільки чоловік привіз він сюди, старий? Чоловік 7 десь, так? Да?
Ну що, не порахували чи що?
Ну от, тут 3, там 2, я бачу, 3, 6 і
А ну скажіть номер.
067
7. 7 чоловік десь.
067 361
361 31
Що?
31
А оце, що ходив там.
13.
13.
От його восьмий.
Ми віддільно, ми.
Підійдіть сюди, будь ласка.
Ми в чотирьох собі нас
Підійдіть сюди, будь ласка. Так.
Ми зовсім цього, ми не з фірми, ми зовсім другі люди.
Да ні, то ясне діло.
Як тебе звати? Я сам не знаю, як тебе звати.
Доброго дня. Ми слідчо-оперативна група Ковельського міськвідділу.
Добре. Ну.
Скажіть, ви де працюєте саме? Крім того, що підробляєте тут.
Ковель. Ковель.
Ковель де саме?
Водоканал.
В водоканалі. А тут, а хто вас попросив працювати?
Зараз фамілію я знаю.
Ну а хто?
Зараз я фамілію. Давай фамілію, хто був тут.
Ну, там.
Давай, давай фамілію, де вони на об'єкті зараз в водоканалі.
Начальник попросив?
Зараз я дзвоню.
Рибачок, так?
Ну, точно.
Угу. А де остальні хлопці, які були тут? Скільки вас тут взагалі було?
А оці, що поїхали, хто це поїхав?
Вон на рибалку приїжджав.
Ну як, ну на рибалку, але вони тут були?
Ну просто до нас підходили води взяти.
Ну, може, може. Але ж в робочий час приїхали на рибалку, теж
А зараз у вас також
Ну я откуда знаю, чи вони в
не казати.
Скажіть, у вас зараз також робочий час?
роботі.
Куди говорити з ним?
У мене отгул.
Який отгул?
Ну який?
Та там написали вже отгул, звісно, поки.
Я працював, це саме.
Тобто у вас на даний час вихідний?
У нас аварія була, це саме, і я робив.
Вони, чуєш, вони, Саш, вони не встигли написати, там зараз реєструють.
Може і не вспіли, там вони. Треба взяти, зняти покази, там ніхто не вспіє, там зараз заблокують всі отгули.
У нас була аварія, я був на аварії.
Скільки часу ви вже тут працюєте, допомагаєте?
Де? Я перший раз тут.
А що це не це
Злочин називається в робочий час
Я
повідомлення. Чи
ваші працівники
почула.
злочин, чи ні, будемо кваліфікувати.
працюють
Я вас розумію.
Дивіться, я сказав, нам прийшло повідомлення про.
на дачі вашого керівника.
Та ти, давайте хоч один говорити.
Говорить працівник міліції, дозвольте, якусь повагу майте.
Дивіться, я вам сказав, що прийшло на повідомлення, правильно чи ні? Нам треба зібрати першочергові матеріали для вирішення, чи порушити кримінальне провадження, чи не порушити кримінальне провадження. Для цього нам треба зібрати перші, і у нас є доба, розумієте чи ні?
Я зрозуміла вас. Я розумію.
Щоб нам це зібрати, нам треба з'ясувати, чи є, якщо люди, які люди там працювали в першу чергу, встановимо, які люди, потім чи вони у вас працюють, і чи вони у вас в робочий час працювали, чи не в робочий, правильно чи ні?
Правильно, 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 правильно. Значить,
Так я вам сказав.
правильно. Значить, те, що вам треба, треба, щоб кадри мали час підготувати інформацію.
Ну. Правильно, я нічого не кажу.
Все.
Ми вас питали, чи реально, чи які у вас, допустимо, давайте таку, ми зараз зробимо того запита. Правильно, скажіть, у вас є книга наказів?
Є.
Можна нам просто її показати. Ми не це з обмеженим доступом, ми не будемо вам фотографувати, ще щось.
Покажи саму книгу. Є книга наказів.
Ні, покажіть останній запис і все.
І, як то кажуть, ми робимо запит, а і все. Останній запит, покажіть, яким днем, номер, реєстраційний номер книжки і все. І питання.
Все, оце там корупція вся. Чули, хлопці? Оце там є корупція. Вам зрозуміло, уставте одну людину і дивіться за нею. Я не то, що даю вам вказівку, просто вірно буде.
Все.
Уставити одну людину і прийти з бумагою, зняти ксерокопію всього.
Ви не показуєте, правильно? То все, ні, то так воно і буде. Все, добре, наразі дякую.
Всі ви безсовісні, я вам заявляю.
Чуєш?
Ви всі несознательні громадяни безсовісні. За вас іде війна на сході.
Чи Портасу, дивись. Їдемо, чи що, ну що?
Значить, ви не хочете показати? Не хочете показати вчорашні відгули.
Ну їдемо, дивись, Протасу треба вставати.
Нам дадуть
Ви не хочете показати.
Треба запит. Він хай опитує встає.
офіційний запрос дасте.
А їдемо запит запечатати.
Офіційний запрос.
Я зараз офіційно запрос вам
Ми візьмемо офіційний.
Офіційно. Ні, так і дамо, будь ласка.
привеземо. Ну.
Можете свого представника свого залишити, щоб ви не казали, що цього, що там щось
Саш, прикрий двері, будь ласка, я така хвора.
Да, ні, нам ще все одно треба питати.
переписується.
Вон чоловік останеться, вас буде опитувати.
Будь ласка.
Копії, а ми вам привеземо запит офіційно підписаний начальником чи заступником.
Міліція сама знає, що їй робити.
Ні.
Чи впитувати, чи
Ви обов'язково будете відповідати перед законом за те, що фальшуєте відгули.
Головного інженера питати. Ну, головного інженера, чи он
Я рахую, що нас.
Заднім числом.
Я